Вітаю, друзі! Продовжую досліджувати космос. Знайшов планети з крижаними полями. Це просто ґрунт, а це крига. І таких крижаних полів на планеті багато. І вони великі. Може, це і нічого, хтось скаже. Я от убив чергового торгоїда. Але як для дослідника, оце природне явище, це цікава річ. Є крижані планети, снігові там всякі. А от просто знайти планету, на якій є крижані поля такі, це цікаво. Не знаю, чи хтось звертає взагалі увагу на природні якісь такі явища на планетах. Просто хотів показати. Експедиція триває, далі буде.